НайджелМакМаллен Не я. У Кенні найкращий братик у світі. Його звуть Джек. Вони з братиком усе роблять разом. Їдять, грають та пустують. За сніданком Джек розігрався так, що перекинув свою тарілку на підлогу. Мама почула грюкіт та відразу ж прибігла на кухню. Джек не розгубився та закричав: "Це не я!" І вказав лапкою на Кенні. Ведмежатко Кенні був дуже маленьким і ще не вмів розмовляти. Він тільки заблимав очками у відповідь. "А хто з'їв увесь пиріг?" – спитала мама. "Навіть крих не залишилося." "Це не я!" – вигукнув Джек і сховав останній ласий шматочок у підгузник своєму братику. Кенні не встояв на лапках і гепнувся на підлогу. Хрусь! А в цей час непосида Джек вже грав на дворі. Він будував замки з піску та багнюки. "Обережно, синку!" – вигукнула мама. "Не забрудни свій одяг." "Добре, матусю», – відповів бешкетник і обтер лапки об сорочку Кенні. Маленький Кенні зовсім не знав, що багнюка не смачна. "Ням-ням-ням-ням-ням», – примовляв він, облизуючи свої брудні лапки. Настав час митися. Джек весело грався з духмяним милом, і вся ванна кімната сповнилася райдужними бульбашками. "Хто це так нашкодив?" – спитала мама. "Це не я», – швидко відповів Джек і сунув слизьку пляшку братику в лапки. Кенні був ще маленьким і схопив пляшку так незграбно, що цівка шампуню з пляшки влучила прямо мамі в ніс. Хлюп! Увечері, укладаючи малюків спати, мама милувалася своїми дітками. "Який же ти пустун, Кенні, – сказала вона, – але ти... Але ми не будемо тебе карати. Чи не так, Джеку?" "Ні, ні», – відповів Джек. Тільки-но мама вийшла з кімнати, Джек знову почав пустувати. Він стрибав по ліжку, кидався подушками, навкруги аж пір'я літало. "Що трапилося? Хто це все накоїв?" – сурово спитала мама, раптом відчинивши двері. І тут маленький Кенні вимовив своє перше слово. "Джек!" І вказав лапкою на братика.